Безпекова ситуація. Протягом минулого тижня російські війська продовжили тероризувати Дніпропетровщину, скерували на область безпілотники і ракети. Не припинялися щоденні обстріли Нікопольщини. У Дніпрі через ракетну атаку минулого вівторка пошкоджені спортивний коледж, де виховували справжніх зірок спорту, понівечений дитячий садок, житлові будинки. 18 людей постраждали, серед них п'ятеро дітей. Загалом у регіоні за тиждень постраждала 21 людина. Оборонці неба збили понад два десятки ворожих безпілотників і ракету. Велика вдячність бійцям за захист. НМТ. Завершилась реєстрація на національний мультипредметний тест. Всього у нашій області подали заявки на участь 15 тисяч 819 випускників. На них чекає три обов'язкові тести з математики, української мови та історії країни. Ще один на вибір: географія, фізика, хімія, біологія, іноземна мова чи українська література. Там, де можливо, НМТ організовують в укриттях, в іншому разі будуть зупинатися на час повітряної тривоги та переходити в безпечні місця. Допомога від партнерів. Область отримала майже 100 планшетів від Amazon через фундацію першої леді Олени Зеленської. Їх вже передали до 19 спеціальних закладів освіти. Там навчаються діти з порушенням зору, слуху, опорно-рухового апарату, мовлення, інтелектуального розвитку. Олімпіади та змагання. Триває четвертий етап всеукраїнських учнівських олімпіад. Серед переможців 14 наших школярів. Вони стали лідерами в рідній мові та літературі, інформатиці, хімії, математиці, фізиці, інформаційних технологіях, правознавства. Підбили підсумки другого етапу всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». Він проходив на рівні громад, приєдналися 11 тисяч 700 учнів. До третього туру перейшли 300 команд, 3 тисячі учасників. Визначатимуть лідерів в районах, Дніпрі та Кривому Розі. Гарно показали себе спортсмени області. Протягом тижня вибороли нагороди на міжнародних змаганнях. Золото на турнірі з скелелазіння в Італії, три бронзи на чемпіонаті з плавання в Австрії, п'ять медалей на Кубку Європи з дзюдо Ю-18 в Чехії і друге місце на турнірі з тенісу Сполучені Штати Америки.
Мають успіхи спортсмени і на національному рівні. Вони здобули 118 медалей, з них 49 золотих. Культура. Кабмін включив до Держреєстру нерухомих пам'яток 24 об'єкта культурної спадщини, розташовані на Дніпропетровщині. Це, зокрема, будівлі навчальних закладів, театрів, церкви. Тепер вони мають статус пам'яток і знаходяться під охороною. Молодь. Стартувала серія тренінгів з адвокації для молоді області. Почали з Новомосковська. Мета – збільшити вплив молоді на прийняття рішень на місцевому рівні, підвищити рівень комунікації з владою. Наступний тренінг планують на кінець квітня.